Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Масований ракетно-дроновий удар по Москві став найбільшою трагедією для силового блоку Російської Федерації з моменту початку війни. Серія високоточних влучань завдала катастрофічних втрат серед військових, які перебували в ключових адміністративно-командних об'єктах у межах столиці. За підтвердженою інформацією з внутрішніх джерел, удари припали по чотирьох критичних зонах: головному штабі Західного військового округу, будівлі головного управління Генштабу, навчальному центрі Міноборони у заході з міста та резервному об'єкті спецпризначення на території колишньої військової академії. Пише телеграм-канал «Польський курсовий». Першим об'єктом ураження став підземний зал командування, де в момент удару перебувало понад 130 осіб, включно з оперативним керівництвом, старшими офіцерами штабу та зв'язковими з прикордонних округів. Вибух практично повністю зруйнував центральний вузол управління комунікації. Втрачено особовий склад загинув миттєво. Одночасно інша ракета влучила в командно-диспетчерський центр на вулиці Гризодубової. У момент атаки там проходив щоденний збір командирів військових підрозділів спеціального призначення. Загинуло понад 70 офіцерів вищого і середнього рівня, включно з кількома кураторами зовнішніх операцій. У південно-західному секторі столиці під ракетним вогнем опинився навчальний центр мобілізаційного резерву. Понад 200 військовослужбовців, включно з інструкторами і курсантами, перебували на відкритій території у момент вибуху. Ракета влучила у відкритий плац. Ударна хвиля та фрагменти снаряда викликали миттєву масову загибель. Вцілілих практично не залишилося. Медичні частини, які прибули на місце через 15 хвилин, виявили тотальне ураження, рівень опіки і травма несумісний з життям. Поранені, які дістали шпиталю імені Бурденка, помирали впродовж перших годин. У деяких корпусах не вистачало навіть упаковок морфіну. Особливо потужним був фінальний удар по об'єкту спецпризначення, який використовувався як центр координації дій ССО РФ. У цей момент там перебувала рота офіцерів, яка готувалася до ротації в зону бойових дій. За попередніми оцінками, на об'єкті перебувало 90-100 осіб. Ракета пройшла через дах і вибухнула у середині центрального залу. Будівлю повністю зруйновано. Під завалами залишилося усе командування підрозділу. Рятувальні операції тривали понад 20 годин. Однак вижив лише один поранений, що перебував у господарському блоці. Втрата цього складу стала стратегічним провалом. Це були бойові офіцери з багаторічним досвідом, які не мали зміни у короткостроковій перспективі. За офіційними зведеннями Міноборони, кількість загиблих серед військових перевищила 687 осіб, понад 800 отримали поранення, з них близько 300 у критичному стані. Усім пораненим надано статус постраждалих у зоні надзвичайної ситуації. По всій території Російської Федерації було оголошено військовий траур. Вперше з початку війни вся армійська вертикаль зупинила планові заходи, відмінила навчання, відкликала накази на нові мобілізаційні хвилі, зупинила переміщення техніки. Військові частини по регіонах були переведені в закритий режим без права залишити розташування. На фоні катастрофи Радбез РФ оголосив проведення надзвичайного стану для усіх силових структур. Контроль за ситуацією повністю передано в руки Патрушева, який особисто координував ліквідацію наслідків. І за непідтвердженими даними видав наказ про переведення генштабу на резервний командний пункт за межами Москви. Водночас у столиці повністю перекрито центральні вулиці, заблокований доступ до урядового кварталу, активовано наземні мобільні пункти зв'язку. Зі столиці виведено стратегічні документи, резервні носії без даних на архівні планування. Перше з початку воєнного стану. Що ж де Москва, загибель військових у Москві – це не просто удар по центру управління, це структурний обвал армійської системи, знищеної ключові вузли управління, командні високого рівня, координаційні групи, що неможливо відновити в короткостроковій перспективі. Такий рівень втрати несе не лише кадрову, але й психологічну катастрофу. У військах шириться деморалізація, втрата довіри та захисту навіть у тилу. Перехоплення управління Патрушевим означає поступову трансформацію російської армії в традиційному воєнізованій структурі прямого підпорядкування Радбезу. Це повзучий перехід до відкритого військового правління під виглядом надзвичайних заходів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.